На набережній Тернопільського ставу сьогодні людно, адже саме тут відбуваються заходи з нагоди Міжнародного дня молоді. Тож сьогодні понад дев'яносто активних мешканців Тернопільської громади отримали нагороди та відзнаки міського голови. Нам розповіли раді, що несуть таку соціальну місію і що навіть попри війну рухаються далі.
Я бачу молодь е, та як сьогодні сильною, і мені здається, вона стане більш мужньою, попри сьогоднішні обставини, вона формується в два рази швидше, ніж до того, бо виклики є дуже складні, тому і дорослішання, і молодість проходить складні обставини, тому вона формується швидше.
І знову вітаємо Олесю. Так. А з нею, звичайно, всю молодіжну міську раду. Подяка громадській організації «Молодіжний культурно-освітній центр, Центр науки Тернополя». Перепрошую. А зараз будемо формувати, так, що ж там в ній писатиме.
Сучасна молодь є гіперактивною, гіпер такою мобільною, яка вміє підлаштовуватися під любі ситуації, під любі виклики.
Але перед цим я вас запрошую.
Це ті люди, які, незважаючи ні що, роблять гігантський об'єм роботи для нашої держави, для нашої країни і для себе також особисто. Це надзвичайно круті люди.
Привітав тернопільську молодь зі святом і міський голова Сергій Надал.
Ви приклад для всіх, ви надихаєте всіх. І ви всі разом сьогодні формуєте нову українську націю, яка знає, що таке ціна свободи, що таке ціна незалежності. Це молодь, якою наше місто гордиться. Це покоління, яке росло під час сирен про ракетну небезпеку, яке вчилося в онлайні, але яке поряд з тим займалося волонтерством, яке один з першим стало на захист нашої країни і віддають найдорожче своє життя за нашу свободу і незалежність. Попри те, вони не, не втомлюються мріяти, вчитися, вдосконалюватися. І це не просто майбутнє нашого міста, це наше сьогодення.
Після нагородження молодь матиме можливість поспілкуватися з міським головою про молодіжну політику та молодь загалом. Також анонсували, що завтра усі охочі матимуть можливість відвідати низку цікавих заходів.
З сьомої по дев'яту ми будемо плавати на дальньому пляжі спільно із молоддю на байдарках, а також сапах. О дванадцятій годині ми відвідуємо військових у лікарнях, поранених військових, молодих військових, які проходили службу, адже третина молоді, третина військових, які зараз на передовій, це є молодь. Також ми завтра плануємо закладати капсулу часу. Буде квест, котрий підготу-, який підготували наші громадські організації спільно із молодіжною міською радою та нашим управлінням. А також о, з сімнадцятої тридцять прийде ватра. Ватра для молоді саме на Єлисейських полях, саме тут буде, будуть пісні під гітару, і о двадцять першій годині уже розпочнеться фільм «Я Побєда і Берлін». Це класний фільм, який є молодіжним, так, який є легким. І я думаю, що це важливо для молоді саме бути, ну, це, цей день загалом буде такий легкий, як і наша молодь.
Нагадаємо, що раніше День молоді відзначали в останню неділю червня. Але у липні дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким встановив нову дату святкування – дванадцятого серпня. Це рішення покликане посилити міжнародне співробітництво у сфері молодіжної політики та підтримати участь української молоді у глобальних заходах ООН. Відтоді Україна святкує День молоді разом із багатьма країнами світу. Тож вітаємо нашу молодь. Саме вона є рушійною силою змін, джерелом нових ідей та надією на стабільне майбутнє країни. Лист у майбутнє написали жителі Тернополя. У Міжнародний день молоді в місті створили капсулу часу. Відкрити капсулу планують на чотиристодев'яносторіччя міста. До створення долучилась небайдужа молодь.
Насамперед я бачу Тернопіль таким екологічним, інноваційним, але при тому, щоб воно зберігалося якісь свої оці традиції і такий оцей старий загадковий Тернопіль.
Написати свій лист прийшов і двадцятирічний Максим Задорожний.
У дві тисячі тридцятому році я бачу Тернопіль як сприятливе місто для розвитку молоді з багатьма різноманітними можливостями для них.
Свої добрі побажання громадській організації та собі самому лишив також на папері Олег. Хлопець каже, завдяки ініціативі вдалося сьогодні зберегти для майбутніх поколінь думки, мрії та побажання тернополян і гостей міста.
Для мене от насамперед як якраз таки день об'єднання молоді, тих самих громадських організацій і тощо. Тобто день, коли є привід, є можливість, і є потреба навіть зібратися разом, обговорити щось, навіть просто провести спільно час.
Таку акцію започаткували цього року. За словами організаторів, учасники мали змогу написати листи самим собі, Тернополю чи своїй організації у дві тисячі тридцятий рік, щоб через кілька років перечитати їх і згадати, чим жили та про що мріяли у дві тисячі двадцять п'ятому.
Думали, чи можливо це потрібно класично закопувати, можливо, є сенс закласти у якийсь фундамент. Але ми вирішили, що найбільш таким символічним моментом це буде зберігати капсулу часу в відділі молодіжної політики, тобто в управлінні сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради, тому що це місце, куди часто приходять представники громадських організацій чи інших інститутів громадянського суспільства. І це такий якийсь щоразу буде нагадування, тому що, я думаю, вона нехай і не в центрі стоятиме кабінет, але десь на такому місці, що молодь буде бачити і, можливо, наштовхуватиме їх на думки про те, що я писала чи писав, і що я роблю зараз, що все-таки те, що я бачила чи бачу за п'ять років, було реальністю.
До капсули часу додали не лише листи, написані сьогодні, а й електронні повідомлення, які заздалегідь надіслали всі охочі. Перші послання молодь створила ще вчора після зустрічі з міським головою. Сьогодні ж це можна було зробити на будь-якому заході, організованому Тернопільською молодіжною радою. Від молоді і для молоді так коротко називають ці листи активісти. А на запитання, що ж означає для них особисто ця капсула часу, відповідають так.
Це, напевно, таке бачення того, як зміниться Тернопіль за п'ять років. І Одною з особливостей цієї капсули для мене особисто це те, що я побачу, чи наша робота є ефективною, наскільки зміниться місто, наскільки зміниться молодь в місті, чи вона залишиться такою ж драйвовою.
Коли всі листи були зібрані, представники Тернопільської молодіжної ради, громадських організацій та працівники управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей провели офіційне закриття капсули. Почуємось у дві тисячі тридцятому.
Запрошуємо всіх тернополян до храму Успіння Пресвятої Богородиці.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці в Тернополі – святиня з унікальною історією. Він тричі перебудовувався, а в сучасному вигляді постає перед парафіянами з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ця церква особлива тим, що тут збереглися автентичні ікони, найбільша в Україні Богородична плащаниця та елементи давнього храму, які вціліли після руйнувань. Окрім того, святиня має особливе значення. Саме тут відзначають храмове свято на честь Успіння Пресвятої Богородиці.
Це взагалі е, перше місце в місті Тернополі, присвячене особі Пресвятої Богородиці. Тобто перша Богородична святиня у місті. Е, вона з'явилася тут у тисяча шістсот двадцять шостому році. Документовано вже присутність дерев'яного першого храму Успіння. Всі інші міські храми, вони не мали посвяти Богородичної, мали посвяти іншим святим.
До кінця вісімнадцятого століття дерев'яний храм служив парафіянам, однак у тисяча вісімсот тридцятих роках його розібрали та збудували муровану церкву з трьома візантійськими банями-куполами та дзвіницею з тесаного каменю. Поруч існував старовинний цвинтар, а у храмі діяла багата бібліотека. Про цю перебудову свідчить і наріжний камінь, який можна побачити і сьогодні. Відтак святиня вистояла Першу та Другу світові війни, але у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках була підірвана комуністичною владою. Лише з відновленням незалежності України тернополяни змогли знову відбудувати церкву. Сьогодні тут зберігаються дві відреставровані автентичні ікони першого іконостасу, а також найбільша святиня ікона Божої Матері, оздоблена срібними та позолоченими ризами.
Вона знаходилася за престолом, тепер вона знаходиться тут ближче на церкві, щоб уможливити доступ людей більше.
Окрема гордість храму – плащаниця Пресвятої Богородиці, створена у першій чверті ХХ століття. Вона була центром храмового відпусту. Під час свята її процесійно переносили від церкви Різдва Христового до монастирської церкви та виставляли для урочистого почитання.
Вона дуже велика, тобто нема аналогу такої величини плащаниці. І це показує, бо богородичні плащаниці, вони досить пізні взагалі, знаєте.
А це показує, що в нас була традиція виставляння богородичних плащаниць ще в довоєнний період. Але це, бачите, повний людський ріст.
Зі слів отця, у Тернополі здавна існувала традиція великих храмових відпустів, іншими словами, святкових богослужінь, куди приїжджали паломники. Найважливішим і наймасовішим був відпуст у день Успіння Пресвятої Богородиці, який відбувався двадцять восьмого серпня біля монастирської церкви. Хоча й інші храми Тернополя мали свої відпусти, саме цей став головним для всього міста, своєрідним загальноміським святом. Щороку на прощу приїжджало понад двадцять тисяч паломників, саме тому храмове свято міста тісно пов'язане з Днем Успіння Пресвятої Богородиці.
Всі тернополяни в довоєнний період, які належали до одної греко-католицької парафії, тобто парафій не було багато, було більше церков, було три церкви, але парафія рахувалася єдиною, об'єднаною українська греко-католицька парафія. Інші парафії були, але це римо-католицькі парафії, це не українські парафії, це парафії, які об'єднали поляків. І тому це свято, воно об'єднало цілу парафію, отже, весь Тернопіль.
Сьогодні, як і століття тому, храм Успіння Пресвятої Богородиці у цей день збирає велику кількість парафіян і гостей міста. Символічно саме у храмовий празник бути тут, помолитись та віддати шану Богородиці, зазначає отець Віталій Козак.
десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, шість років тому, ми тут брали з тобою шлюб, Назаре. Я тобі обіцяла від початку до кінця. Я боротимусь за тебе.
Зі сльозами на очах Марічка Паламар згадує храм позаду неї. Він нагадує про щасливі миті разом із чоловіком Назаром, який зник безвісти на війні понад рік тому.
Вже рік і два місяці про чоловіка, побратима, також про інших побратимів їхніх з об'єднаної штурмової бригади «Лють», на даний момент стрілецьких батальйонів, які теж захищають нашу батьківщину, поліцейських батальйонів. Жодних новин про наших хлопців. Ми віримо, надіємося, що вони в полоні.
Сьогодні Марічка бере участь в автопробігу нагадуванні про полонених і зниклих безвісти. Свободу полоненим, волю Азову. Такі надписи бачимо на плакатах учасників. На цей раз очолюватиме колону Віталій. Він буде їхати на мотоциклі.
Моя мотивація є те, що в мене друг знаходиться в полоні вже більше трьох років. Він вийшов з Азовсталі в Маріуполі. Цього року взагалі в мене пропав мій далекий брат безвісті. Наразі ситуація невідома, але я тут для того, аби нагадувати суспільству за брата, за друга, за кожного, хто є в полоні, пропав безвісті і зараз є от такій невідомості.
Цей автопробіг проходить під гаслом «Відсвяткуй День міста правильно». Відтак і приурочили його до цієї події.
Я вважаю, що такі заходи обов'язково повинні відбуватися в програмі святкування, тому що ми живемо в період повномасштабного вторгнення, в період війни, І наш обов'язок в першу чергу пам'ятати про тих, хто воює, про тих, хто воював, але, на жаль, потрапив в полон, про тих, хто є безвісті зниклий. Це в першу чергу підтримка і такий знак солідарності українців з українцями, які перебувають в полоні, і цивільними в тому числі. І також це знак підтримки їхнім сім'ям, і тому це, я вважаю, що це важливо. І в такі свята, як День міста чи День Незалежності, обов'язково таке проводити.
Маршрут колони пролягав через усе місто. Розпочали автопробіг на вулиці Сергія Короля і далі рухалися вулицею Мазепи. Маршрутом перехожі зупинялися, виходили з автівок та опускалися на коліна, таким чином віддаючи шану полоненим та зниклим безвісти. Далі автомобілі проїхали вулицею Руською. Далі проспектом Степана Бандери до Збаразького кільця. Опісля попрямували вулицею п'ятнадцятого квітня і повернули на проспект Злуки. Звідти в центр. Тут автопробіг завершився. Вперше у подібному дійстві бере участь ветеран російсько-української війни Сергій. Чоловік жив у Кропивницькому, проте після поранення вже три роки живе у Тернополі.
Треба підтримувати своїх побратимів і казати, що полон вбиває, достучатися до других людей, щоб вони теж приєднувалися до цього, до цих пробігів, до цих акцій, щоб не залишалося осторонь.
За словами організаторів автопробігу, це вже другий такий захід, проведений з нагоди Дня міста. Цьогоріч в колоні їхало близько сорока автомобілів.
Ми з вами на набережній парку Шевченка. Тут пройшло багато приємних хвилин мого дитячого, юнацького, тепер вже зрілого життя. Місто надзвичайно змінилося, стало красивим, шляхетним, сучасним, європейським. Я люблю свій Тернопіль.
Богдані Габлевич сімдесят два. Вона народилась і виросла тут, у файному місті. Її юність пахла цвітінням каштанів у центрі та теплим вітром з озера. І хоч навколо стільки нового, пані Богдана відчуває. Це все той самий рідний Тернопіль, який колись проводжав її до школи, а згодом на роботу.
Місто надзвичайно змінилось, навіть парк Шевченка. Дитячий майданчик, лишився тільки дядя Стьопа.
Місто особливо змінилося зараз у зв'язку з війною. шістдесят тисяч переселенців потребують у нас житла і відчувається цей будівельний бум. Але при всьому при тому місто прекрасне, місто чудове.
Вона пригадує, яким був цей куточок кілька років тому.
Отут, де ми стоїмо на тій локації, тут був пляж, от, то, що я пам'ятаю. От. Пізніше вже часи моєї молодості на пляж їздили через озеро. Дитячий майданчик місце локації не змінив, тільки там ще був ведмедик, були павичі. Значить, навколо острова Чайки плавали лебеді. От. Ну і не було атракціонів машинок. Ми йшли з вами, дитинка каталась. Було морозиво, але не в такій кількості, як зараз. Значить, тут можна прекрасно відпочити тепер.
Прогулюючись набережною, пані Богдана зупиняється біля альтанки. Каже, це особливе місце для неї. Звідси вона бачить, як розквітає її місто. Тож старий Тернопіль, який він? Вулиці Руська, Валова, площа нашого міста. Та й це не все. Такий вигляд мала стара синагога на Подолі, яка сильно постраждала в роки Другої світової війни, після чого її руїни були знесені. Це міст Віадук поблизу так званого шостого магазину. Кажуть, що ця фотографія датується тисяча дев'ятсот вісімнадцятим роком. А це будинок Ощадкаси на Майдані Волі. В архіві нашого міста знаходимо фото тепер вулиці Кульчицької, храму Успіння Пресвятої Богородиці, парафіяльного костьолу Пресвятої Діви Марії Неустанної помочі. Сам костел стояв на місці сучасного центрального універмагу. Його збудували у тисяча дев'ятсот восьмому році за проєктом польського архітектора Теодора Мар'яна Тальовського у неоготичному стилі. Будівництво тривало чотири роки, і вже тоді шестиярусна вежа височила на південно-західному куті, близько шістдесяти двох метрів, домінуючи над усім містом, розповідає географ-урбаніст Петро Пановик.
Цей храм, окрім того, що був неймовірний ззовні, він був ще й, можливо, навіть красивіший усередині. Адже у ньому були мармурові скульптури, орган, дорогі дерев'яні меблі. І найважливіше – це вітражі кольорові, які вражали усіх людей, які були всередині. І дуже часто старожили, коли вони згадують про існування цього костелу, найчастіше вони акцентують увагу саме на вітражах, настільки вони були неймовірні і вражаючі.
Та костел не пережив воєнних лихоліть, він отримав ушкодження під час Першої та Другої світових війн, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році експерти дійшли висновку – будівля в аварійному стані. За п'ять років його знесли і вже згодом на цьому місці з'явився центральний універмаг. Прогулюючись далі вулицями Тернополя, ми підходимо до ще однієї важливої історичної локації, де люди чекали потягів, проводжали і зустрічали рідних – до залізничного вокзалу. Перший вокзал відкрили двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року, а нову будівлю звели у тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот шостому роках, зробивши її справжньою візитівкою міста.
Найцікавіше у залізничному вокзалі того часу Це його кругле вікно. Його, зокрема, можна бачити на архівній фотографії з мого родинного альбому, на якій видно предків моїх, які йдуть вулицею Чорновола, і на фоні будівлі вокзалу з фантастичним круглим вікном. Це вікно складалося з багатьох скляних елементів. Деякі старожили кажуть, що вони переливалися різними кольорами на сонці, і всередині увечері так само вмикалося штучне освітлення електричне, яке так само навіть увечері робило це вікно і цю будівлю вокзалу неймовірно красивими.
Під час Першої та Другої світових війн вокзал неодноразово руйнували, адже він був важливим стратегічним об'єктом. Відбудували його вже в іншому стилі, і виглядав він не так красиво, як колись.
Радянська влада в сталінський час вирішила вокзал відбудувати не таким, як він був до цього в стилі сецесії оригінальним, а відбудувати його в зміненій версії в архітектурі сталінського періоду, так званому сталінському ампірі, який вже більш масивний, більш суворий і знову нас повертає до якихось елементів давньої Греції. Зокрема, зараз на головному фасаді вокзалу ми можемо бачити невеликі по двох сторонах від входу фронтони трикутні, які знову ж таки відсилають нас до архітектури давньої Греції. І карнизи стали більш масивні. А те кругле вікно, яке, всі, яке своєю архітектурою кричало про те, що це сецесія початку двадцятого століття, на жаль, вже втрачене.
Тернопіль змінився до невпізнаваності та залишився містом любові, молодості, натхнення та щасливих моментів. З днем народження, рідний Тернополю! Зі святом, дорогі тернополяни! Телеканали «Тернопіль один» та ін те бе продовжують працювати наживо та інформувати вас про найцікавіші події, які відбуваються в місті. Власне, зараз ми знаходимося на вулиці Петра Конашевича Сагайдачного. Тут традиційно у День міста відкривають зірки на алеї зірок. Власне, сьогодні теж буде відкриття, яке буде присвячене рятувальникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це як виявлення поваги до їхньої мужньої роботи, до їхньої праці. Також хочу зазначити, що буде ще й, окрім цього, вшанування нових імен людей Тернополя. Окрім цього, додам, що вже п'ятнадцять років поспіль у Тернополі відкривають зірки на алеї зірок. Ну і, власне, тут вже встановлено тридцять вісім нових колективних та іменних відзнак. Давайте подивимося, як все, власне, відбуватиметься.
Кожне місто має свою історію і свої традиції. У Тернополі однією з таких, яка щороку відбувається на цій алеї, є відкриття нових зірок. І цьогоріч зіркою Тернопіль шанує тих, хто завжди, щодня, щохвилини, щосекунди на передньому краю вогню, небезпеки, критичної ситуації, коли треба рятувати людське життя. Зірки рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ми сьогодні дякуємо вам за вашу мужність, за вашу професійність, за вашу працю не тільки на території Тернополя, а за роботу по змінуванню, гасінню пожеж, ліквідації обстрілів на деокупованих територіях, на прифронтових територіях. Я дякую вам за те, що ви тихо, без лишнього пафосу, професійно виконуєте свою роботу і рятуєте це життя, і рятуєте людське життя. Ця зірка – це символ вдячності всієї громади міста вам за вашу професійність, за вашу відданість, за вашу мужність і за врятоване життя.
До церемонії відкриття зірки рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій запрошується Настя Гуцуляк, донька загиблого героя-рятувальника Сергія Гуцуляка, і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Ця зірка – це символ мужності і відваги рятувальників. Це переконання, що разом ми сильні і разом ми переможемо. Дякую всім. Слава Україні!
Оплески почесних героїв за поетичний перформанс «Героям за вдячність».
Давайте зараз спробуємо ще підійти до когось з рятувальників та запитати, а що ж означає для рятувальників відкриття цієї зірки та, власне, їхня робота.
А на дев'ятнадцяту годину на літній
Добрий день.
Доброго дня. Звичайно, що це дуже велика честь, заслужена честь, я хочу відмітити, адже рятувальники, вони дійсно, як тут було багато раз сказано, що вони перші у вирі подій, вони перші на місці надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій, перші кидаються безстрашно в вогонь, застосовують всі свої навики, весь свій професіоналізм для того, щоб якомога швидше, з мінімальними наслідками приборкати вогонь, надзвичайні ситуації, ті події, які виникають, які ставлять перед ними виклики.
найкращі побажання миру, перемоги.
Ось так, власне, відбулося урочисте відкриття алеї зірок, однієї з зірки відбулося урочисте відкриття. Нагадаю, що зірка була присвячена рятувальникам Де Ес Ен Ес України. Для вас працювали телеканали Тернопіль один та ін те бе.